Всім привіт! Я радо вітаю вас на своїй кухні, і сьогодні ми будемо готувати зефір. Вдруге ми будемо на цьому каналі готувати зефір, тому що одного разу я готувала зефір із пониженим вмістом цукру, це був смородиновий смак. Але сьогодні ми будемо готувати базовий зефір. Це базова рецептура, який просто виходить з першого разу у всіх. І важливо те, що сьогодні ми будемо готувати звичайний яблучний зефір, але ви однозначно можете п'ятдесят відсотків цього пюре яблучного, наприклад, у нас двісті грам яблучного пюре, сто грам замінити на будь-яке інше пюре, і у вас однозначно вийде фантастичний результат. Важливо просто його добити і не перебити. От ці нюанси в приготуванні зефіру потрібно враховувати. Тому давайте хочеш приступимо до приготування. Поїхали! Отже, приготування зефіру складається із двох етапів. Для цього ми перший етап будемо збивати білок, пюре, цукор. Я вже трішечки додала лимонної кислоти сюди. І в другий етап ми будемо заварювати сироп. Я в сотейнику додала воду і зважила агар. А також цукор відважила і інвертний цукор. Якщо у вас немає інвертного цукру, ми його з легкістю заміняємо на мід. Але хто не любить меду, тоді не рекомендую це робити, бо мід має виражений трішки смак в приготуванні такого зефіру. Для початку в дежу міксера ми відправляємо цукор, а також наше пюре. І ставимо збивати на невелику швидкість. Паралельно ми відправляємо, як я й казала, воду з агаром в сотейнику на плиту буквально на одну хвилинку, щоб він прокипів, без цукру і е, інвертного цукру. І не забуваємо, агар потрібно постійно помішувати, бо він дуже швидко пристає до дна. Ось, як бачите, агар наш готовий, такої гелевої консистенції. І відправляємо туди цукор і інвертний цукор. Варимо три-чотири хвилини, але ви не орієнтуйтесь на час, а на консистенцію. Ми варимо до тягучої ниточки. Це дуже легко зараз побачити. Наглядно один раз побачивши, ви зрозумієте, до якої саме консистенції ми готуємо цей сиропчик.
Ось бачите, пюре наше з цукром гарно вимішалось і вливаємо туди білок. Збиваємо до пишної маси. У мене тут трішки трапився конфуз, я ненадовго відволіклась, і як бачите, я казала, потрібно постійно помішувати, а я цього правила не дотримувалась, тому у мене агар ось так пристав. У мене є інший сотейник, де я легкістю все перелила і доварю до потрібної консистенції, тому що цей вже потрібно намочити водою, налити, щоб він постояв, і тоді воно все з легкістю відстане. Тому, знайте, потрібно постійно стояти біля плити і помішувати агар, щоб не було такої ситуації, як у мене. Поки збивається наш зефір, ми вистеляємо поверхню пергаментом, куди будемо відсаджувати. Також нам потрібен високий стакан, насадка, кондитерський мішок, в мене закрита зірка. Для, для чого потрібен стакан? Аби легше було нам відкинути зефірну масу, для того, аби ви не повимазувались, і це набагато зручніше. Ось таким чином. Подивіться, до якої консистенції ми варимо сироп, як я й казала, до густої тягучої нитки, до такої сопельки, бачите? Дуже-дуже густенький має бути. Я одного разу навіть переварила, він такий ще більший клубочок зробився і нічого, зефір в мене вийшов. Тому не хвилюйтеся, варимо до густої тягучої ниточки. Ось такої. Вливаємо на максимальній швидкості. Ось до якої консистенції ми збиваємо зефірну масу. Вона просто така повітряна і дуже-дуже пухка. Викладаємо все у кондитерський мішок. Я не викладаю всю масу, а половинку для того, аби мені було зручно відсаджувати зефірки. Правда, потрібно працювати швидко, з тим ділом не тягніть, тому що зефірна маса дуже швидко стабілізується. Наш зефір готовий. Як ми його стабілізуємо? Від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин при кімнатній температурі. Коли стабіліз... він повністю стабілізувався, ми його відправляємо в е, холодильник або зберігаємо у контейнері щільно закритому кришкою в кімнатній температурі, але коли не вище двадцять вісім градусів. Не, не рекомендую, до речі, більше його тримати, тому що він потім обвітрюється.
І втрачає свою вологість, не є таким смачним. Насправді зефір дуже корисний, тому що тут багато пектину, і всі любителі цього десерту це знають, тому рекомендую кожному його приготувати, адже це дуже просто і надзвичайно корисно. Готуйте зі мною, не забудьте підписатись, бо попереду ще дуже-дуже багато всього корисного. Дякую, що були зі мною. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку. До нових зустрічей!